Сьома на годинниках, починаємо інформаційний ранок разом. Я Катерина Сривкова, вітаю. Одного українського військового поранили на фронті минулої доби. Напередодні ворог 4 рази обстрілював українських армійців на Донбасі. Наші позиції біля Попасної та Причепилівки на Луганщині накривав із гранатометів та кулеметів, а біля селища Лебединське на Приазов'ї гатив із заборонених мінометів 120-го калібру. Через Босфор у Чорне море увійшов вантажний корабель, який везе Україні два американські броньовані катери. США передали їх нашим збройним силам для патрулювання. Відомо, що катерам присвоїли назви «Суми» і «Фастів». Нові бойові одиниці українських МВС вже за кілька днів прибудуть до Одеси. США можуть збільшити військову допомогу Україні для протидії російській агресії. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела у Держдепі США. За їхніми даними, зокрема, йдеться про передачу Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін», мінометів та систем ППО «Стінгер», а також військової техніки, яка раніше призначалася Афганістану. Крім того, у Вашингтоні розглядають можливість відрядження до України своїх військових радників. Міжнародний валютний фонд погодив виділення Україні другого траншу у 700 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба МВФ. Очікують, що гроші на українських рахунках будуть вже сьогодні. За словами президента України, ці кошти спрямують на підтримку фінансової системи і боротьбу з наслідками COVID-19. Уряд США розширив санкційний перелік фігурантів, причетних до будівництва російського газогону «Північний потік-2». До чорного списку потрапили судно «Марлін» та підприємство «Трансандрія», пов'язані з Росією. Оновлений перелік Держдеп США передав американському конгресу. Нагадаю, адміністрація Байдена і далі зберігає виняток із санкцій для компанії-оператора газопроводу, аби не псувати відносини з Німеччиною. Водночас Конгрес США готує законопроєкт, який зобов'яже Білий дім запровадити обов'язкові обмеження проти всіх без винятку суб'єктів, пов'язаних із газогоном. Португалія відмовилася від вугільних електростанцій. Напередодні зупинилася остання твердопаливна ТЕЦ Україні дочасно, адже закрити її планували лише наступного року. Нині уряд міркує, чим замінити викопне паливо. Серед варіантів перехід на біомасу або сонячну енергію. Вугільна енергетика – це найбільше джерело викидів парникових газів у світі. Від її використання вже відмовилися Бельгія, Австрія та Швеція. Туреччина збудує газопровід до родовища у Чорному морі. Інженерні роботи на місці майбутньої бурової в Сакар'ї завершили, тож навесні наступного року почнуть будувати трубопровід. А до кінця року його планують запустити. Водночас дослідження та пошук нових родовищ блакитного палива в акваторії тривають. Нагадаю, торік Туреччина виявила у Чорному морі найбільше в історії країни поклади газу – 320 мільярдів кубометрів. А цьогоріч зафіксували ще одне велике родовище із запасами понад 135 мільярдів кубометрів.
Рукопис, на якому Альберт Ейнштейн зобразив зародження теорії відносності, продадуть із молотка. Цей документ легендарний фізик створив у співавторстві з колегою і другом, швейцарцем Мішелем Бессо 1913 року. На сторінках схеми, формули та короткі пояснення. Це одна з двох нотаток про теорію відносності, що збереглися донині. Ще один рукопис ученого зберігається в архіві Єрусалимського університету. За раритет сподіваються вторгувати 3 мільйони євро. У зоопарку німецького Ростока народилися білі ведмежата. Така подія в неволі – велика рідкість, а тут одразу двійко. Народжуються могутні хижаки завважки трохи більш як пів кілограма, тоді як вага їхньої мами понад пів тонни. До 2 місяців ведмежата майже голі, сліпі та не можуть зіпнутися на лапки. І через свою вразливість часто не виживають. Тож нині трійця під пильним наглядом ветеринарів, а вони стежать, аби ніщо не порушило спокою молодої родини. Це поки що все. Наступний випуск буде о 8-й. Тоді побачимось.